Ес Бе У втретє атакувала Кримський міст, удар по Сумах та Сенат США готує нові санкції проти Росії. Про все в новинному дайджесті за третє червня. Ес Бе У провела унікальну спецоперацію і втретє уразила Кримський міст. Цього разу під водою. Міст фактично перебуває в аварійному стані. Операція тривала декілька місяців. Агенти Ес Бе У замінували опори цього незаконного об'єкта. І сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення. О четвертій сорок чотири ранку перший вибуховий пристрій був активований. Ворог завдав удару по Сумах реактивною системою залпового вогню дальньої дії «Торнадо» з касетною бойовою частиною. У місті зафіксовано щонайменше п'ять влучань. Пошкоджено медзаклад, житлові будинки та автомобілі. Чотири людини загинуло, ще двадцять п'ять поранено. У Сенаті США готують новий масштабний двопартійний санкційний пакет проти Росії, зокрема через операцію України «Павутина» та ескалацію атак Ер Еф. Законопроєкт передбачає п'ятсот відсотків мита на російські енергоносії для країн-імпортерів, що може вдарити по Китаю та Індії. Ініціатор законопроєкту сенатор Ліндсі Грем назвав документ найжорстокішим з усіх, які він бачив за роки роботи в Сенаті. Республіканці очікують зелене світло від Трампа. Новий президент Польщі Кароль Навроцький відповів на привітання Зеленського, сказавши, що чекає продовження партнерства між країнами, та пообіцяв підтримку Україні, наголосивши, що жодна країна не розуміє загрозу краще, ніж Польща. Навроцький також наголосив на необхідності врегулювання історичних питань між країнами. Генштаб опублікував оновлену статистику щодо уражень ворожої авіації на військових аеродромах Ер Еф в результаті спецоперації «Павутина». Загальні втрати окупантів склали сорок один військовий літак, серед яких стратегічні бомбардувальники та інші види бойових повітряних суден.